На Карфесті ми зустріли наших друзів, це Hunters Garage і зірочку Катю.
Be me too. I'd wanna be me too.
Так, <laughs> навзаєм, дуже приємно.
Катя, рада тебе бачити. О,
Е, До речі, щойно бачила тебе на екрані, вже хизувалась.
а мама, треба мамі подзвонити, сказати, що мам, я була на телевізорі.
<laughs> Дуже приємно. Так, дзвонила?
Ні, я ще не встигла. Скажи, будь ласка, з якими автомобілями ви сьогодні завітали? У вас доволі велика локація, насправді, цього разу.
Так, в нас велика локація, і ми завітали з своїми автомобілями, які ми обслуговуємо. По-перше, це наш синій красень, це Lamborghini Huracan. Ми його обслуговуємо. Це шістнадцятий рік. А з іншого боку рингу Lamborghini Urus, да, на чотириста плюс кінських сил.
Урус.
Тут у нас чотирьохлітровий ві вісім, а, і ми його відновлювали з Канади. І для такого контрасту ще поставили ще один Урус, але це в нас перформанта, це в нас двадцять четвертий рік, це в нас проміжний результат.
Вау!
Ми показуємо, що ми на даний мо-, момент з ним працюємо. В нього оригінальний обвіс Мансорі, ми його дуже довго чекали з Америки, дочекались. І на евакуаторі його сюди привезли, щоб бачити, а, як було і як майже буде. Але цей автомобіль, саме цей автомобіль буде один, е, як кажуть, один в Європі.
Буде сто відсотків.
Він буде дуже незвичайний. Ми сподіваємось на наступний CarFest. Е, ви побачите наш його готовий результат.
А не страшно було вести його на евакуаторі в такому стані там?
Страшно.
Страшно?
Страшно. А хто не ризикує?
Ви не п'єш шампанське?
<laughs> Той не п'є з нами шампанське на нашій локації.
Це точно.